У поминальну неділю до міського цвинтаря прибуло близько ста тисяч відвідувачів. Певна їх частина взяла участь у заупокійній панахиді, яку о дев'ятій ранку відправили священики Свято-Миколаївського собору. Самі проводи не є святом біблійним, каже духовництво, але певні традиції відзначення цього дня існують здавна. Зокрема, провідну неділю вважають днем поминання рідних, яких немає серед живих.
Сказано, що тяготи свого ближнього на себе візьміть і так сповнити закон Господній. І от одне з таких виконань закону Господнього є молитва про упокій душу усопших тих, кого вже немає разом з нами. Це є дуже важливо в нашому житті, тому що ми прекрасно всі знаємо, що живемо ми в грішному світі. Помимо того, що ми дуже багато в житті залишаємо великий слід, багато творимо добра, але разом з тим і ми согрішаємо. Наше серце з дитинства починає закрадуватися і завість, і, напевно, і ненависть, появляється нелюбов до один до одного. І все це разом зібрати називається в православній церкві гріхом.
Часто людина відходить у вічність, несучи на собі тягар земних гріхів, продовжує священник. Тому завдання живих – молитися, аби Господь пробачив покійному ці гріхи, адже сам небіжчик вже не може звернутися до Всевишнього, і щоб душа померлого знайшла спокій. Також побутує думка, що проводи наче Великдень для мертвих, а до свята Христового Воскресіння прийнято очищувати свої душі та тіла, прибирати в оселях. Тому до поминальної неділі люди намагаються прийти до могили родича, щоб відремонтувати огорожу біля неї, виполоти бур'ян, підфарбувати хреста, висадити живі квіти. Безпосередньо на проводи громадяни приходять з корзинами штучних квітів, вінками, несуть до місць поховань паски, крашанки, цукерки.
Для тих, хто в землі, це для них свято, щоб їх провідали, як, ну, що ми за них помнимо. І, ну, як вам об'яснити? Ну, традиція така, звісно, їм важливо, але як, що за них помнять, це саме головне для них, що їх, їх, їх не забули.
Ну, їм це важливо.
Родные похороненные и много родных, так что мы идем отдать честь, это поминальный самый большой праздник.
Як ви сьогодні плануєте провести цей день?
Ну як, ну ми от провідаємо померлих і вдома зберемося з усіма, і спомнимо ще їх раз.
На цвинтар прийнято приходити родинами, стоячи біля могили, теплими словами згадувати померлого. Українці здавна вірили, що після Великодня Господь відпускає душі небіжчиків на землю, і вони цілий тиждень до провід знаходяться серед живих та можуть спілкуватися з ними. Відвідувачі також запрошують священника до могили своїх предків, щоб той відслужив короткий молебен панахиду. На поминання померлих після світлого тижня у православній церкві відведено три дні, останній з яких вівторок називається Радониця. А взагалі провідна неділя не єдине свято в році, коли живі можуть і повинні згадувати мертвих.
Це ось, що починаємо від Пасхи, це оці дні поминальні через тиждень після Пасхи.
Потім субота перед Трійцею, тому що праздник Святої Тройці дуже важливий праздник. Це якраз повнота нашої віри, коли сходить Дух Святий, і, і Бог являється повністю в Тройці. І цей день обов'язково, верніше, перед день Тройці обов'язково поминання ми творимо. А потім аж осінню, перед початком Різдвяного посту, називається субота Димитрівська поминальна субота. Вона майже за три тижні до початку посту, але в зв'язку з тим, що перед тим праздником, перед праздником Дмитрія Солунського, колись загинуло дуже багато наших воїнів на Куликовому полі, напевно, по історії багато хто з нас пам'ятає, і було заведено так православною церквою, що ці дні творити поминання воїнів, а також потім і приурочилося те, що ми всіх поминаємо. Ну і, звичайно, потім посту, перед початком посту Велика поминальна субота, і друга, третя і четверта неділя Великого посту, вони теж поминальні. Оце є такі загальні поминальні дні в році. А так взагалі ми можемо поминати кожен день, так як ми молимося за здоров'я, і так само і молимося за упокій. В церкві кожен день проходять поминальні служби.